Ліс після пожежі здається місцем повного спустошення. Але навіть тут прихована можливість для нового початку. Коли перші полум'я вогню обіймають ліс, може здаватися, що все втрачено. Як і у важкі моменти нашого життя, коли відчуття втрати здається неподоланим. Проте після того, як пожежа згасає, починається чарівний процес відновлення та нагадує нам, що ми завжди можемо знайти сили відродитися після особистих випробувань. Нові паростки пробиваються крізь попіл, символізуючи надію і можливість нових починань після руйнування, відкриваючи шлях до майбутніх стартів після життєвих невдач. Тварини, що повертаються в свою оновлену домівку, вчать нас адаптуватися і виживати, показуючи, що і ми можемо знайти новий шлях і відновити своє життя після складних ситуацій. Відроджений ліс стає сильнішим і стійкішим до майбутніх пожеж, нагадуючи нам про важливість досвіду і уроків, які ми виносимо з минулих помилок і труднощів. Пожежі, хоча й руйнівні на перший погляд, сприяють новому росту деяких рослин, яким потрібен вогонь для продовження життєвого циклу, підкреслюючи важливість змін для нових починань у нашому житті. Ліс, що відроджується з попелу, нагадує нам, що нове життя завжди можливе, відзначаючи нашу здатність подолати труднощі і почати все спочатку. У кожного з нас є внутрішня сила, яка дозволяє відновлюватися і зростати, навіть коли здається, що все втрачено. Надихайтеся стійкістю природи і дійте заради сталого майбутнього.